А вони однакові, так? А, прикольно. Клас. А, а там треба щось по таймінгу, так? Ось сидить Птахолов із рожевою сіткою, з кінжалами трьома нагостреними. Ось сидить птахолов і пильнує ключі, і пальці нитками перев'язує. У нього двісті шість крил, і стільки ж кісток, і стільки ж мілілітрів любові на всіх, і на співочих, і на папуг, і на совоподібних. Над лісами моря ходять по них кораблі космічні. Ось сидить птахолов і зітхає від тої краси, і кладе у кишеню вогонь і в ротову порожнину вічність. Ось сидить птахолов, немов із ангельських шкурок ізшитий, коли плавиться світ і сохне шовковиця, я продовжу ловити. Якраз низько літають роками, ти знаєш, що коїться з низько літаючими рибами і павуками. Ось сидить птахолов і примружує очі на схід, де місячні кролики риють нори у яблуках, і омотує руку нитками, і сітку рожеву бере, треба йти, і над лісами моря, і холодно вже, і райдуга. Я прокидаюся в місті, де всі птахи витерті скоби з документів, а повітря пахне пластиком і вівсянкою. Мій дім придорожній супермаркет, де щоночі зникає один товар з полиці. У ванні живе безіменна істота, вона завжди ставить чайник, коли я нию вчора. Я написав листа на звороті старого рахунку, замість тексту графітова пляма. Її можна читати лише під місячним світлом, та все ж. У сміттєвому баку під вікном лежить стара кавова чашка з тріщиною, я її не викидав. Я знаю, що колись прийде електрик і викрутить усі лампи. Я знаю, що з крану піде не вода, а пісок, а це, погодься, одне й те саме.